Відділення тимчасового перебування – це частина міського територіального центру. Сюди приймають мешканців Хмельницької тергромади, які тимчасово не можуть самостійно забезпечити собі належний догляд або перебувають у складних життєвих обставинах.
У нас є 10 кімнат, 4 кімнати двохмісних і 5 кімнат одномісних. У нас перебувають люди, які потребують сторонньої допомоги у догляді. Тобто ми намагаємося допомогти сім'ям, які не мають тимчасово де залишити своїх рідних з достойним наглядом.
Одночасно центр може прийняти до 14 громадян. Люди мають тут затишне місце для сну, гігієнічні умови, спілкування і підтримку. Щодня чотириразове харчування, прогулянки, спокійна атмосфера.
Ця послуга не є безкоштовною. У нас ціна разом з харчуванням 534 гривні на сьогоднішній день. Раз в рік переглядаються тарифи, можуть змінюватися.
Працівники центру наголошують, ця послуга дає змогу не лише подбати про родича, а й психологічно розвантажити близьких. Перебування тимчасове, але увага та тепло постійні.
Людина приходить сюди з мінімальним пакетом документів, що є у кожного і на руках, плюс ми просимо ще, звичайно, медичний висновок у лікаря і можемо поселяти.
Відчуття безпеки, підтримки і людського ставлення – це те, що робить повсякденність справді гідною у будь-якому віці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».